Зміни водіям з 1 січня, а їх дуже багато, я їх навіть виписав усі на листочок, щоб нічого не пропустити. І скажу так, що не всі з них приємні, дуже багато з них доволі неприємні для водіїв, а деякі це лише відтермінування того чи іншої події. Тож, доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Для кожного водія з 1 січня відбудуться глобальні зміни, які вплинуть на кожного водія, автовласника, того, хто обслуговує, заправляє. Ну, в кого є автівка, то вони це відчують. Що ж відбудеться? Розпочинаємо по порядку. Перше – підняття ціни на бензин, газ і дизпаливо. Чому? Та тому що 1 січня і відповідно до прийнятого в минулому році закону кожного 1 січня буде зростати акциз. Відповідно, бензин плюс гривня 50 за літру, газ плюс гривня 30 за літру і дизпаливо плюс 2 гривні за літру. І в кого електрички, також не радуйтесь, тому що підняття ціни на електроенергію і транспортування також відбулось. І плюс 2-3 гривні за кожен кіловат на заправках вже додали. Підняття цін на бензин відбудеться не відразу. Заправки не хочуть відлякати, да, своїх клієнтів, тобто нас. Воно буде відбуватися поступово, його ще почали перед Новим роком, і кожен місяць там декілька тих копійочок додають, додають, додають. Таке підняття буде відбуватись аж до 2028 року, і це лише по акцизу. По курсу долара можна ж також сміливо, да, гривню в кожну літру додати. Ой, коротше, день від дня все легше і легше. Далі, страховка. Ну, це якби і хороша новина, і погана. Да? Про страховку ми будемо розбирати більш детально. Тут хочу сказати лише те, що відчує кожен водій з нового року, що вартість страховки зросла приблизно в 3-4 рази. Наприклад, в мене на мою, ну не цю, а мою ту чорнішу машину, да, BMW, страховка в минулому році коштувала 2200, в цьому році коштує 6800. Тобто в 3 рази пішла вверх. І так майже на кожну машину. Тобто дешевше, ніж 6 тисяч, зараз страховку буде купити вкрай важко. З хороших новин те, що більші виплати по страхових ситуаціях, пряме врегулювання і ніякої франшизи. Тобто страхові беруть на себе більше зобов'язань. Но це все за чий рахунок? Правильно, за наш. Поїхали далі. А, до речі, для учасників бойових дій, тому що ви питали, відміна безплатної страховки, тобто раніше їм не обов'язково було брати поліс цей ОСЦПВ, зараз це вже обов'язково. Єдине, що для них зробили, це 50% пільги. Але ця пільга також діє лише якщо у вас авто до 2,5 літрів об'єм. Якщо більше, наприклад, 3-літровий дизельок, то вже по повній вартості. І ви маєте бути прям власником автівки і не використовувати її в комерційних цілях. І за кермом також має бути обов'язково учасник бойових дій. Інакше це все діяти не буде. Таким чином можна отримати 50% знижку. Це щодо новин таких не самих хороших, да, зараз поговоримо про трішки краще. До речі, ще про страховку. Те, що камери дорожнього руху мають фіксувати, у кого нема поліса ОСЦПВ, і автоматично виписувати штрафи. Поліція прокоментувала це, сказала, що поки що немає в них повноважень, тобто якогось законодавчого акту, який би то регулював, тобто такого поки що не буде. Камери не будуть автоматично виписувати штрафи. Але мені здається, це на якийсь короткий період. Що їм, да, в законодавстві просто дописати одну стрічку, там, де написано, що штраф мають виписувати право інспектора, да, чи поліція, допишуть ще і камери автоматичної фіксації дорожнього руху. Тому в найближчий час вже очікуємо, що якщо нема поліса, то камери будуть присилати так звані листи щастя. Поки що цього ще не буде. Поїхали далі. Відстрочили введення, дали відстрочку депутати до 2028 року введення Євро 6 мало бути обов'язкове, і це означало, що автомобілі, які нижче Євро 6, з Європи вже просто б не змогли ввести на кордоні, а це означало, що всі автомобілі, які ввозилися, тобто дешевого сегменту авто, вже б, пропадав би в Україні як такий. І також відмінили автооцінку сервісними центрами МВС при продажі. Як знаємо, раніше розглядалося, що ввести обов'язкову оцінку сервісним центром МВС, да, в них там була ціла шкала, де я дивився, що моя старенька BMW коштувала в них чуть ли не мільйон, коли на ринку її ціна там в районі 300 тисяч. Да? Тобто, в них значно завишені оцінки, з яких прийшлося б платити податки. При першому продажу за рік, то, звичайно, ні, а при другому, то там вже, дай Боже, податки і також військовий збір в 5%, да? 5% того, 5% того і 10% з їхньої оцінки це була плюс-мінус би пів вартості авто, яке б вони оцінювали. Тож відмінили оцінку поки що авто. Ну, я думаю, що це також відстрочили, тому що це податкова на них давить, щоб підігнати наше податкове законодавство до європейського. До речі, більшість цих новин – це саме підгонка під європейське.
Акциз на бензин – це вимога Європи. Страховка – це вливання в страхові компанії європейських країн, щоб наше страхування з'єднати. Да, зелена карта там подорожчала також в рази, хто виїжджав за кордон, той чудово орієнтується. Тож слідкую далі, вам розповідаю на каналі Автотема зі всіми цими питаннями по черзі, розберемося конкретно. Тож до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.